Усе, що я можу, прописати вам грязьові ванни. Лікарю, а це допоможе. Ну, допоможе, не допоможе, а до землиці звикнете. Тільки вляглися в ліжко, як тут же лунає дзвінок у двері. Чоловік матюкається, але йде відчиняти двері. Ні слова не кажучи, в квартиру заходять два мужика, які несуть на плечах труну. Роблять коло у вітальні і далі на вихід. Чоловік з жінкою в шоці. Це що за фігня була? Братан, вибач, просто в під'їзді не розвернутися. Розмова у трамваї. Що робить ваша рука в моїй кишені? Сірники шукає. А що, спитати не можна? Та я стидаюся. Чому ви пішли з попереднього місця роботи? Через втому. Яку втому? Не знаю. Просто вони сказали, що дуже від мене втомилися. Хлопець дівчині під час сварки. Досить вказувати, що мені робити. Зараз я піду з друзями в бар, буду пити пиво. Можливо, зніму собі дівчинку. Прийду додому п'яний і пізно. І вгадай, хто з мене черевики зніме? Патологоанатом. Суддя запитує у потерпілого: ви впізнаєте в обвинуваченому людину, яка викрала ваш автомобіль? Потерпілий відповідає: ви знаєте, пане суддя, після промови захисника я вже не впевнений, чи був в мене взагалі колись автомобіль. Біжить собака через кордон з України в Росію. Тут в неї питають: ти чого втікаєш? Собака відповідає: в Україні війна, ракети літають, буду в Росії жити. Через тиждень собака рве на швидкості назад. Ну і чого ти повертаєшся? Вона у відповідь: в Україні хоч гавкати можна. Я подзвонив другу і спитав, що він робить. Він відповів, що працює над акватермічною обробкою кераміки, алюмінію та сталі в умовах обмеженого середовища. Я був вражений. Поцікавившись, я дізнався, що він миє посуд гарячою водою під наглядом дружини. Чоловік повернувся додому, а там дружина з коханцем. Ну, він коханця схопив і кулаком по морді його. Дружина: правильно, у самого свій будинок є, а він до нас ходить. Тут коханець встає і чоловікові у відповідь теж кулаком по морді. Дружина: правильно, сам не може, іншим не дає. Звідки фінгал под оком? Через дівчину побився. З ким? З дружиною. Купив десяток яєць, підходжу до каси. Касирка: чоловіче, у вас тільки яйця? Зібравши в кулак останні сили, видаю: ні, у мене ще душа є.